Минула субота стала трагічною для двох громад Вараського району. 10 грудня полум'я знищило два будинки у селах Біле та Красносілля. Наслідки летальні. Мешканець Красносілля Анатолій Трохимчук досі не може оговтатись від побаченого. Та й сам ледь не задихнувся від чадного газу. Загоряння трапилось у будинку його рідних братів. Чоловік намагався врятувати близьких.
Мені позвонили, що отруїлись чадом мої брати. Я біг, мене обігнала швидка допомога. Судячи з того, що вона все-таки їхала, я був впевнений, що вони живі. Коли я прибіг на подвір'я, сусіди сказали, що живі. Коли я підійшов до швидкої допомоги, я попросив санітарку, медсестру швидкої допомоги сказати, які справи моїх братів. Ну, невтішні. Сказали, що ми довеземо, вони доїдуть.
Молодший брат чоловіка нині знаходиться в опіковому відділенні Рівненської обласної лікарні, а от старший загинув від опіків. На чоловікові загорівся одяг, вчасно врятувати не встигли.
Молодший брат знаходився в іншій кімнаті і відчув запах. Коли він скочив в кімнату, вже старший брат горів.
У Вараському районному управлінні ДСНС кажуть, загоряння виникло поряд із електроприладами. Основна причина – порушення правил поводження з вогнем.
Зі слів брата травмованих, ну, і загиблих громадян, які проживали в даному будинку, він повідомив, що вони поставили свічку, тому що на момент виникнення, ну, на момент цієї події світла в населеному пункті не було. Тобто освітлювали кімнату, ну, після чого вона впала за плитку, вони лежали і сталася пожежа. Підтвердити те, що там дійсно була свічка, я на даний час не можу, тому що ознак якихось парафіну, там я, ну, ознак свічки я особисто не виявив.
У той самий день у селі Біле теж відбулось загоряння у житловому будинку. Приїхавши на місце пожежі, рятувальники виявили мертві тіла двох людей. Загинули 52-річний чоловік та 48-річна жінка. Їх дім згорів дотла.
Під час, ну, відповідно, огляду місця події і опитування відповідно очевидців, осіб, людей, сусідів тощо, і так само, який спосіб вели дані громадяни, і осередок вказує на те, що найбільш ймовірною причиною виникнення пожежі по даному факту є необережність під час куріння.
За словами рятувальників, цієї зими кількість чинників, що спричиняють виникнення пожеж, лише збільшилась. Внаслідок цього на території Рівненської області загинула 21 особа лише від початку 2022 року.
Коли помешкання в нас знаходяться без електроенергії, люди застосовують що ті ж самі свічки, інші джерела відкритого вогню, які несуть небезпеку тим, що коли ми їх взагалі залишаємо без нагляду або ставимо на якусь горючу поверхню, вони можуть перекинути, зрозуміло, що це спричинить загоряння.
У сільській місцевості поширеною причиною загорянь є неналежний догляд за пічними засобами опалення будинків. З метою запобігання подібних ситуацій працівники ДСНС регулярно інформують населення про правила поводження з вогнем та електрикою. Тетяна Міщинська, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.